Так, чебуреки пожарила. Будемо зараз смакувати. Дивіться, які красиві, гарні. Ой, з пилу з жару. Зараз будемо смакувати. Ось так я його хотіла розірвати, як би вам показати однією рукою. Смакуємо. Смачні. Готуйте вместе зі мною. Першим готуємо фарш. Перемелене м'ясо, у мене свинина, десь пів кілограма. Перекручуємо на м'ясорубку. Зараз мілко поріжемо цибульку. Цибульки повинно бути точно так само, як і фаршу, але в мене цибулька тут тільки одна, тому буду кидати одну, бо дуже захотіли всі чебуреків. Ріжемо цибульку міленько-міленько. Подрібнили міленько цибульку, додаємо її до фаршу до нашого. Тепер солимо, обов'язково перчимо. І все це добре-добре перемішуємо. Тепер беремо холодної води і додаємо до нашого фаршу. Спочатку півчашечки і перемішуємо. Перемішуємо фарш з водою, і щоб воно було консистенція густої сметани, а то й навіть рідше можна. Для чого це робиться? Щоб був сочний фарш. Чебуреки робляться тільки таким способом, ніяк по-іншому. Якщо вам хтось скаже, що вода не додається, то не слухайте тих людей. Всю чашечку я додала сюди. Чашечка приблизно 200 мг води. Ну, ось оце так от повинно виглядати ваша начинка до чебуреків. Приділяю цьому більше уваги, щоб ви розуміли, що і ще воно зараз постоїть ще трошки загусне, поки ми будемо робити тісто, тоді ще трішки будемо додавати сюди водички. Переходимо до тіста. Для тіста беремо стаканчик 200 мг теплої води, не гарячої, не холодної, теплої. Беремо сіль, солимо. Солимо так, щоб воно відчувалося, що воно солоненька водичка. Розмішуємо, щоб сіль розійшлася. І на ці 200 грам водички нам потрібно буде десь 500-600 грамів муки. Зразу пересіваю. Будемо замішувати дуже круте тісто. Просто дуже круте. Спочатку ложечкою вимішуємо, а потім перейдемо руками, будемо вимішувати. Таке тісто вийшло, підпилюємо стіл мукою, викладаємо сюди тісто. Муки багатенько, тому що нам треба круте тісто, ви ж пам'ятаєте, дуже круте. І будемо зараз домішувати вручну. Оце все муку сюди вмішуємо. Ну, якщо я вам сказала 500-600 грамів, то це не означає, що ви зараз повинні все висипати. Все потрішки додаєте, мука різна, ви, можливо, там трошки більше, трошки менше. Взагалі-то я це все на око роблю. Ну, для того, щоб ви розуміли, що вам буде потрібно не менше, ніж пів кіла чи 600 грам муки.
Тістечко, значить, вимісили, до рук не липне, тверденьке. Значить, беремо, замотуємо його в харчову плівочку. Так, і кладемо його в холодильник на 2 години. Для того, щоб воно стало еластичним, щоб воно там стало таким, щоб як нам було як найлегше ним працювати. Ще краще треба його класти в холодильник на ніч. Ну, якщо у нас такої, звісно, можливості немає, тому будемо на 2 годинки класти. Даємо тісто, пройшло 2 годинки. Беру таку четвертиночку, зараз її буду з неї робити ковбаску таку, потім розділяти на рівні частинки, щоб розкатувати. Таку ковбаску на 3 частинки розрізаємо, і виходить у нас отаких одинакових багатенько. Розкатуємо тісто тоненько-тоненько. Я спочатку розкатаю всі, а потім ми будемо жарити. Тоненькі-тоненькі виходять. Так, розкатали. Тепер беремо наш фарш, не додавала я водички. Так, на половинку кружечка викладуємо фарш. Так от. Це однією рукою, звісно, показувати. Загортаємо рівненько. Так. Потім у нас є отака колищатка. Проводимо. Ну, можна руками, можна вилочкою. Вилочкою теж гарно виходить. Ну, це такі вже настоящі чебуреки. А якщо вилочкою, то це не треба нічого обрізати, просто края будете отак робити. Теж гарно виходить і теж воно прилипає, навіть краще, ніж оце. Я просто зразу два способи покажу, якщо у вас, тому що руками тут тяжко буде піднімати його, не треба. Тепер розкалюємо сковородку, соняшникової олійки туди наливаємо і жаримо. На розігріту сковорідочку кладемо чебуреки. Завжди поміщається 2 штучки. Ну, якщо будете маленькі робити, то може і 3 вийде. Ну, кого як. І до золотистого кольору підсмажуємо з двох сторін. Перевернули на другу сторону. Так же само підсмажуємо. Ось такі получилися чебуреки. З двох сторін піджарилися. І смажимо другі.